Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Out of Sight. В даній грі ми будемо грати за сліпу дівчинку під іменем Софі, а нашими очима буде ось цей ведмедик під іменем Теді. Ну і також, так як в нас дівчинка наша Софі сліпа, вона має прекрасний слух, тобто ми будемо абсолютно все чути, і я от вже сижу в навушниках просто-напросто і вже чую ці прекрасні звуки. Ну і один величезний плюс, ще один величезний плюс, окрім графіки і самого сюжету, тут є українська локалізація. Це взагалі шикарно. Мені подобається це, величезний респект за це автору. Ну а ми з вами починаємо.
And I don't want to be here anymore. Wait, what's happening? Teddy? Can you see me? You can see. This is our chance.
Ось ми вже в ролі Теді.
We need to get out of here.
Треба забратися звідси. А взагалі де ми? Так, підняти Теді. Натисніть ліву клавішу мишки, коли Теді поруч.
You can be your eyes, and I'll get us out.
А, дивіться. Я буду використовувати Теді як свої очі, а коли він поруч, ми його можемо брати на руки, і ми таким чином бачимо. Так, тут в нас підсвічене посадіть Теді, коли біля рожевої ковдри.
I'll have to place you down. There, where you're comfortable.
Так, і ти. А, і тепер ми керуємо Софі. Беріть об'єкти. Затисніть ліву клавішу мишки, беремо об'єкт. А, все. Де там наша Софі? Є, все, піднімаємо Теді і полетіли з вами в якусь вентиляцію чи що це. Боже, блядь, ну графіка тут реально прекрасна.
I haven't seen anything for such a long time.
Реально шикарна графіка. Ми знаходимо іграшку.
What is this?
Що це? Іграшка якась. А чия іграшка? Я без поняття. А, ми можемо посадити його? Ні, <laughs> ви бачили тільки, що там нога в неї вивернулася так неприємно. Ми ще просто не все тут облазили.
Are you a miracle?
Ми ще можемо пройти сюди. А, як бачимо, ми можемо тут вибратися ще в одну із кімнат. Так, добре. Давайте спочатку тоді спустимось туди і перевіримо, що все-таки там. Ми просто підняли цей тракторець, і він випарувався просто-напросто. Це якась, типу, іграшка, яка йде в колекцію, напевно, що чи що. Я щось не можу зрозуміти, що нам потрібно тут зробити. Нам потрібно лізти до гори, а до якої саме гори нам потрібно лізти?
Натисніть Space, коли Теді сидить. Добре, давайте для початку візьмемо Теді в руки і подивимося, що тут є взагалі. Так, це в нас типу якась дитячого майданчика середньовіччя, блядь, чи що? Так, тут в нас що? Тут в нас абсолютно порожньо, і там абсолютно порожньо. І куди тут йти, незрозуміло. Так, з Теді ми можемо посадити тільки там, ми можемо тут вилізти. А далі що? А далі, напевно, що нам потрібно піти сюди і взяти Теді. О, так буде правильно. Супер. Все-таки, виявляється, це правильне рішення, і, як бачимо, це ця кімната, з якої ми з вами успішно звалили. І, блін, мені цікаво, чого ми закриті ґратами. Що ж тут таке відбувається, що нас садять за ґрати просто-напросто і зачиняють там ще й на ніч.
Was it always this?
Мені не подобаються ці ланцюги,
Can you see a good place for you to sit?
по-перше, а по-друге, мені не подобається, що тут відбувся сейв. Так, ну садимо Теді сюди поки що. І далі вже якось намагаємося вибратися з цієї кімнати. Так, давай, вилазь, Софі. Це було надто гучно, да, я з тобою повністю згоден. Так що ми зараз беремо Теді і звалюємо звідси просто-напросто.
I need my hands.
Мені потрібні руки, поняв? Повертаємо Теді на місце тоді. І потрібно лізти нагору самому. І тепер ми знову з'являємося в якійсь вентиляційній шахті, яка приводить нас куди? Що це за місце взагалі?
We're not allowed out here.
Нам не можна тут бути. Блін, та мені цікаво, ну чого ми сидимо з вами в клітці і чого?
You hear that?
І чого нам тут не можна бути? Ніхуя, поняв? Питань нема. Тішить тільки те, що вона спокійно поки що пішла звідси. І мене ще цікавить, хто це був? Хто ти така? Чи воно може? Ну, щось схоже на жінку. О, блядь, миша. Так, ну я підозрюю, що нам за мишею і далі по вентиляційних шахтах тут і лазити тільки. А, ми ще й можемо піднімати Теді, дивіться. Ми його підняли і посадили собі сюди. Так, це в нас що? Ні, це напевно, що нам потрібно поставити поки що туди. Оп. Для того, щоб вилізти нагору. Все, ми тут пролазимо. Чи ні? Чи напевно, що нам потрібно зробити ось так. От.
Ні, стоп, не так потрібно зробити тут. Якщо ви занадто шуміли, вони вас почують. А вони це хто? Можна пояснення на рахунок цього от? Вони нас почули і хтось почав нас гукати. Ну як нас? Це не ми були. Вон, так як бачимо, тут ще щось є. Ага, тут є двері, причому вони відчинені. А якщо ми так чисто заглянемо в них? Це якась гільйотина, типу, чи що? Блять, та ну, не хочу більше дивитися в такі приміщення. Від слова зовсім. Ще одна локація успішно пройдена, але тепер потрібно бути максимально обережним через те, що тут уже будуть ці потвори. А я не знаю, що вони нам можуть зробити і як з ними боротися. Причому тут нічого не... А, ось, дивіться, тут у нас є ще одна вентиляційна шахта, яку я майже тільки що прохлопав. Так, і спускаємось в неї. Опа. Сюди. А що це вона така здорова просто-напросто?
Soon, soon, soon.
Вже зовсім скоро. А зовсім скоро що? Можна якесь пояснення, леді? Вона дуже висока, прям, а шия в неї якась непропорційна тілу. Ще одна головоломочка, яку нам потрібно вирішити. Так, ну першим ділом це полюбе піднімаємо, висовуємо, точніше, шухляду і забираємо нашого ведмедика. От, блін, це буде трішечки довго, поки ми його заберемо, але він нам потрібен в будь-якому випадку. Опа, є, все. Теді в нас. Супер. Тепер нам потрібно що? Нам потрібно якось пробратися туди. А для того, щоб пробратися туди, треба Теді покласти тут там, щоб він лежав, і опустити розкладушечку. Жесть. А, блять, впав. Щось мені ця гра нагадує Among the Sleep. От була колись така гра, вона вже дуже стара, прям старезна гра. Там ми також грали в ролі... А ні, в нас був помічник ведмедик. І його, якщо я не помиляюся, також звали Теді. Якщо мене пам'ять не підводить. Він нам допомагав у всьому просто-напросто.
What is this place?
Що це за місце? Та якесь прям дуже дивне і страшне місце, якщо чесно. Прям реально мурашечки по тілу трішечки побігли. Вікно, через яке ми можемо спробувати вийти.
You're not allowed to leave. Oh, Sophie!
Софі.
Clayton! Sophie is out of her room!
Клейтоне, Софі немає у кімнаті, приведіть її до мене, негайно.
Bring her to me! Now!
Yes, milady. I'll bring her to your ritual.
Я приведу її на ваш ритуал. Жесть, а що це тут відбувається, не поняв.
Ow.
І Софі все одно хоче вибратися через це велике вікно.
If we can find it again.
Так, і нам потрібно знайти туди дорогу, по-перше. А знайти туди дорогу, ну, трішечки буде складно, напевно, що. Через те, що ми пролетіли доволі таки велику відстань. Хотів подивитися приблизно, скільки ми падали, але там просто-напросто темрява, ми нічого не бачимо. Хоча б можна було б подивитися на вікно і сказати, скільки поверхів вниз ми пролетіли, але так сказати відразу, то я навіть і не знаю. Але падіння було непогане, так скажемо. Опа, ми з вами спустилися ще нижче. І спустилися в якусь із кімнат, де нам потрібно що зробити. Потрібно відвести цей возик, але я підозрюю, що уже нас ніхто не буде шкодувати тут. Так, давайте візьмемо Теді для початку і оглянемо, що там у нас відбувається взагалі.
Where are we?
А, дивіться, тут жовта пляма, значить туди ми можемо вибратися. І туди якось можна посадити Теді. А, воно рухається від ваги. Тобто нам треба цю штуку полюбе якось спробувати привести сюди. А я вже, напевно, що здогадуюся, ця штука піднімається вгору, і вже там Теді садиться сюди. Ця штука піднімається вгору, а ця штука проїжджає і стає там. Все. Многоходовочка, але все простенько.
I don't like this.
Цей шепіт мені не подобається. І мені також він не подобається, Софі, чесно.
What was that?
Що це було? Ви бачили? Там з'явився якийсь силует. Так, все, хутенько забираємося з цієї кімнати, бо нас уже тут хочуть з'їсти. А ми цього дозволити їм не можемо. У нас ще ціла сюжетна лінія попереду нас чекає. Так, і я бачу уже якийсь льодяник, до речі. Льодяник? Це що таке? Схоже на цигарку. Ми то вибралися звідси, але я чую, як цей штрембель нас шукає.
I will find you. You're not getting away.
It's okay to be scared, Teddy, but we have to be quiet or they will find us.
Нам не можна шуміти, інакше вони нас знайдуть. Ну от через те, що наша дівчинка Софі глуха,
I don't think he knows where we are. I Know where we are.
В неї покращений слух, і воно прям звучить, ну, максимально шикарно. Ти робиш сама собі гірше. Та ні, чувак, я намагаюся зробити собі краще. Я просто не знаю, хто ти. Я тебе ще не бачив. <laughs> І навряд чи побачу. Так, є. Ми вибралися ще з однієї кімнати, і тепер наша дорога веде нас знову по моторошним коридорам. Так, у нас проходить автосейв, і мене це тішить, якщо чесно. Опа. Коли Бог закриває двері, він дає можливість відчинити ще одні двері і подивитися, що тут порожньо. Так от, якщо Бог закриває перед тобою двері, то він
We can't let him find us.
відчиняє для тебе вікно. Не можна, щоб він знайшов нас. Звісно, не можна. О, блядь, миша. Опа, збереження. Отже, народ, на цьому поки що ми, напевно, що зупинимося, не будемо відразу так брати величезний шматок даної гри. Якщо вона вам сподобається, то ви, звісно ж, оціните дане відео лайком та підпишетесь на мій канал. Гра реально цікава, сюжет поки що мене зацікавив, графіка на достойному рівні, та й звуки тут, в принципі, ну і задумка взагалі шикарна.
Why do they always try to run away? They can't even see anything.
Оп-оп-оп. Тобі не втекти. А я втечу. А я сховаюся.
And I am the one who has to go searching.
А шукати доводиться мені. Я сподіваюся, він нас зараз не знайде тут. А, він пройшов далі. Супер. Це якийсь взагалі звичайний мужчина був на вигляд. Отже, народ, все, поки що прощаюся з вами. Дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.